Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, а ми продовжуємо грати в ігри з четвертого Ukrainian Visual Novel Jam. У нас тут майже такий якийсь марафон, <laughs> це проходження новел на цьому джемі. Ми, звісно, мабуть, пограємо не в усі ігри, бо фізично це доволі складно пограти в усі новели, та ще й записати їх і відмонтувати. Але ми пограємо в деякі з них, тому я вам дуже раджу перейти за посиланням, яке я залишу в описі до цього відео, до цього, яке буде вас перенаправляти на цей джем. І ви зможете пограти в усі новели, які вам будуть цікаві. І, звісно, напишіть обов'язково в коментарі, що ви думаєте про це, про які ігри, про ті ігри, які ви пограли, і ті, чи ті, які ви подивилися. Отже, починаємо. Мене трошки лякає, що тут англійською. Я дуже боюся, що тут зараз все буде англійською. Як виглядатиме кінець життя? Над цим питанням задумується більшість філософів світу. Але ніхто не знає, як виглядатиме момент, коли твоя душа і ти сам починаєш, розч... почнеш розчинятись в чомусь величному. І як виглядатиме ваше життя зі сторони, на вашу думку. Сьогодні ви опинитесь у місці під назвою «Кафе на кінці світу». Ви лише тимчасовий гість, як і більшість тут. У вас буде можливість послухати історії наших останніх трьох гостей. Тому не тягніть, і так обмежений час для вас та інших. Заходьте, сідайте і насолоджуйтесь відлунням їхнього минулого життя. А, до речі, тема джему відлуння. Вітаю вас, дорогі наші друзі. За тим крайнім столиком сидять наші останні гості. Дорогий читач, уважно послухай їх відлуння, їм це важливо. Можливо, колись і ти тут опинишся зі своєю не менш трагічною історією. Дівчина зі світлим волоссям, яка вже практично зникла, яка вже практично зникала, вигукнулася першою розповісти а, про своє відлуння. Її час вже підходив до завершення. А що за відлуння? Про те, як я померла. Але моя смерть настільки банальна, що мені навіть трішки соромно. Розповідай чим швидше, цікаво ж. Отож, моє відлуння – останнє прощавай таємниця кота Оскара. Прокинувшись, я мусила сьогодні бігти на роботу через дуже важливий проєкт. Я досить важко встаю, але сьогодні було куди важче. Мій котик лежав на мені і ніяк не хотів вставати. Наче казав, краще лежи й не рухайся. Я не могла його дослухатись точно не сьогодні. Мені довелося обережно перекласти його і почати збиратись. Боже, яка киця красива! Коли я була майже зібрана, він почав гратись з моїм взуттям, але в мене не було часу на його ігри. Оскар, віддай моє взуття! Обіцяю, якщо все пройде чудово, я повернусь з твоїми улюбленими смаколиками. І Оскар віддав моє взуття. Ти його надурила. <laughs> Але він виглядав понуреним, немов щось хотів зробити.
Того дня я вперше побачила його такий пронизливий погляд, але я мала поспішати на роботу. Цей котик мені дістався від бабусі. Він тоді ще був кошеням. Помираючи, бабуся говорила, що цей котик для неї талісман. Вона вірила, що він дбає про неї. Казала, він тягав їй різні речі з кімнати і слідкував за реакцією. Неначе робив... Е, неначе... Е, а, боже, я трошки. Неначе робив так, щоб це допомогло їй прожити довше. На жаль, що могло зробити мале кошеня, на думку батьків, воно лише заважало. Тому вони віддали його мені. Невдовзі не стало бабусі, а це кошеня того дня було як саме не своє. Ще й лапками закривалося, ще й лапками закрився, наче це його провина. Він дуже довго не їв, але потім прив'язався до мене і все налагодилося. Моє тіло, яке від народження було слабким та не витримувало великого стресу, через це мені було заборонено будь-які хвилювання та стреси. Цієї ночі я досить довго не могла заснути, ще й перенервувала через проєкт, тому мені стало погано. Згадала про це, коли зранку втратила свідомість. Моя безпечність зіграла злий жарт, а Оскар намагався мені зарадити. Він нявчав та торкався обличчя своїми лапками. Було занадто пізно, моє серце перестало битися через перевтому та великий стрес. Через гучні котячі крики сусідка викликала поліцію, за ними приїхала швидка. По приїзду лікарі констатували смерть через зупинку серця. Будучи примарою, я почувала дуже... А... Я почула дуже знайоме відлуння. Це був мій Оскар. Він сумно м'явчав. Бузю, котенько. Я одразу опинилась вдома, тільки но подумав про нього. Він сидів перед моїми дитячими фотографіями з братиком та плакав. Я ніколи не бачила такої трагічної картини, щоб котик проливав сльози. Мені навіть здалося, що він спробував через нявчання докричатись до мене, тоді я вже опинилася тут. Мені шкода твого котика. Колись я чула, що деякі коти можуть відчувати смерть інших людей. Можливо, він хотів тебе затримати? Справді, ну якщо це правда, то тепер це не грає жодного значення. Як там тепер мій котик і хто про нього дбатиме? Сльози дівчини наповнилися сумним виразом. Ну, не плач, я впевнена, цей котик десь дасть собі раду. Мабуть. Я зникаю. Але ж час, він зупинився? Все вірно, часу немає на цей момент. Коли ви розповідаєте своє відлуння, ви зникаєте і стаєте частиною чогось. Ось, власне, як ти, Луїза, твій час майже пройшов. О, ні, а мені так хотілося послухати їх історії. Ти підеш по останній історії, дитинко. Зараз це ваш час, час вас трьох.
Наші гості тим часом насолоджувалися місцевою кавою та смачними полуничними тістечками. Ммм, кава тут доволі смачна. Та яка кава, Фі? Ти спробуй ось це полуничне тістечко, воно справді неймовірне, посміхнулася руденька дівчинка. Ну добре, далі давай ти, руденька, бо ж надто широко ти посміхаєшся серед нас всіх. Вам здається, що я широко усміхаюся? Це лише маска, яку я навчилася носити протягом життя. Усмішка дівчини одразу зникла, за нею проявився серйозний погляд, повний відчаю. Братова сповідь. Моє відлуння називається братова сповідь. У мене був братик, який на сім років молодший за мене. А, чекайте, щось не так. Який молодший мене за мене. То трошки е, зайве слово. Я думаю, що мене збило. Коли йому було чотирнадцять, наші батьки потрапили в автокатастрофу. Ми з ним стали сиротами. Але я не розгубилась, хоч мені було самій дуже важко. Я наважилася тягнути нас двох. Перші два роки ми якось давали собі раду, але натрапили на труднощі, коли йому виповнилось шістнадцять. Через втрату батьків мій брат став неконтрольованим, зв'язався з поганою компанією, гуляв по ночах, курив та навіть грубив мені. Ніколи не бачила його таким. Зазвичай, коли батьки були ще живі, він був миролюбивою дитиною, а тут нізвідки став зовсім іншим. Мене це лякало. Я попросила його не гуляти з іншими. Акцентувала, що це погана компанія, яка зрештою недобре на нього впливає. Та він і не слухав мене, вважав себе вже дорослим. Я багато працювала, щоб тягнути нас з братом та відкладати кошти, аби зрештою купити для нас власне житло. Однак у наші часи оренда житла забирає надто багато. Одного дня мені все ж вдалося знайти для нас хороший варіант, щастю не було меж. Пам'ятаю, я бігла взяти заощадження, які довго відкладала, щоб нарешті мати наше власне сімейне житло. Але подивившись у шкатулку, де я власне тримала гроші, їх не було. Це брат вкрав чи що? Спочатку я не зрозуміла, чому їх нема. Підійшла з нею до брата, думала, він їх кудись переклав, та нічого мені не сказав. Е, братику, я знайшла для нас хорошу квартиру, але грошей, які ми збирали, немає в шкатулці. Ти їх переклав? Той подивився на мене дуже понурим поглядом та відвів погляд у сторону. Їх там немає, я взяв їх через потребу. В сенсі ти їх взяв? Ти ж знаєш, скільки я працювала заради того, щоб назбирати на житло. Як ти міг? А що мені було робити? Мені треба було, от і все. Я не повинен звітувати перед тобою. Ну ти, блін, і не заробляв, ти мав звітувати, і ти в дупу. От ти поганий. У мене просто з-під ніг йшла земля. В цей момент я навіть не знала, що сказати. Більше двох років я сумлінно працювала, щоб зібрати для нас. А він просто взяв їх і потратив на свою дурнувату компанію. Я тоді хотіла добряче... Скільки ж він потратив, якщо це було на житло? Господи! <laughs> Що вони робили, що їм треба було так багато грошей? Ем. Я тоді хотіла добряче його насварити, але він пішов і грюкнув дверима.
Пройшло кілька місяців з того моменту, а він продовжував з ними гуляти. Усі мої розмови щодо них заходили у глухий кут, тому я просто змирилася, і ми продовжили жити. Життя тривало далі, а наші відносини з братом робилися все гірше до моменту, поки вони не зіпсувалися вщент. Так, невідомий номер. Одного дня е, до мене зателефонував на роботу невідомий номер, виявилося, це колектори. Вони пригрозили, що якщо я найближчим часом не виплачу кредит або не покриватиму проценти, вони відберуть у нас все. Тоді я взагалі не очікувала, що опинюся в настільки важкій ситуації. Мало того, що він забрав усі наші заощадження, так ще й вмудрився на мене взяти величезний кредит. Прямо на роботі мені стало дуже погано, мої колеги сказали, що мені варто повернутися додому, бо це не найкращий стан для здоров'я. Вдома я бігла немов навіжена, хотіла розпитати брата, чому він зі мною так вчинив. А я для нього робила все, а він так просто витер об мене ноги. Це вже був пік моєї злості. Прийшовши додому, я побачила брата, який сидів, ніби нічого не сталося. Тоді я не витримала, тоді я не витримала і накинулась на нього з питаннями. Він підвівся та підійшов до мене, опустивши голову вниз, наче знав, про що йтиме розмова. Як ти міг таке зробити? Мені сьогодні дзвонили колектори і погрожували все у нас забрати. Як ти міг взяти на мене величезний кредит? Ти ж знаєш, як, що я важко працюю, щоб нас прогодувати. Брат лише подивився понуреним поглядом та пішов, закрившись у своїй кімнаті. З цього дня у мене більше не було брата, я просто ігнорувала його існування. Це було важко прийняти та усвідомити, але я дуже сильно ображалася. З роботи мене скоротили, і чим платити за кредит я не знала. Пошуки нової роботи не приносили результати, місто маленьке і робіт мало. Я закрилася собі, ходила іноді містом, задумуючись, чому все так скотилося, що я зробила не так. Ах, невідомий номер зателефонував до мене, практично без емоцій. Я підготувалася до того, що зараз почую, але це було не те, що очікувалось. Це була моя подруга, і вона розповіла, що до неї прийшов брат і сильно плаче, щиро кається за те, що зробив. Йдучи по дорозі та слухаючи це, я почула відлуння. Ти була дуже сильною, але тобі вже час. На цей момент я переходила дорогу пішоходом. Як на всій швидкості вилетів автомобіль. З телефону чітко відбилися останні слова перед смертю. Сестричко, пробач мене. У мить, коли автомобіль їхав на мене, його слова, як відлуння, стали полегшенням мого болю. Я все пробачила. А, він же міг і не встигнути, окей? Ну, типу, це не робить його провиною менше, ну, типу, Я цього не розумію, що один раз людина вибачилась і все, все, типу, окей. Ну, ну якось воно не так працює. Ну, мені здається, може я така людина зла. Смерть була миттєвою. Так, важко це розповідати. Мій братик, не знаю навіть, як він зараз. Сльози покотилися рікою. <laughs> Виплачує свої ж кредити, ні? <laughs> Які він брав. Ти і справді була дуже сильною. Але в цій історії мені не дає спокою одне питання. Яке? Як неповнолітня дитина взяла на тебе кредит? Насправді все доволі легко, він просто взяв мій телефон і відкрив кредитний ліміт, ліміт на велику суму. Я в шоці, справді. Як думаєте, я могла повпливати на його долю якось інакше? Напевно, так, але життя його... Напевно, так, але життя, як і доля, досить специфічні речі, на які неможливо і не... які можливо і неможливо впливати. Нагадує мою історію. Ого, що це за історія в тебе сталася, що ти аж так заговорив? Ну, вона сталася через мої помилки і по причині, що я не зміг взяти себе в руки у важливий момент. Через це постраждало немало людей. Передчуваю, твоя історія буде куди трагічніша, ніж ми думаємо. Не знаю на рахунок цього, але для мене вона дуже болюча. Лікарська помилка. Отож, моє відлуння називається лікарська помилка. Сьогодні мене перевели асистувати до досвідченого хірурга. Я буду спостерігати за операціями. Перед тим, як дивитися за процесом операції, нас ведуть у морг, проходити практику, аби розуміти, що життя пацієнтів у наших руках і чого варто чекати, коли цим нехтуєш. Більшості студентів там страшно, але я завжди переконував себе, ніби мені байдуже, хоч це і була неправда. Не дивлячись на свою сентиментальність, я вмів зберігати зовнішній спокій, хоч всередині мене творився хаос. Тоді я здавав... Тоді я задавався питанням, якого хріна я взагалі хочу стати лікарем? Морг був настільки тихим місцем, що відлуння запуску ліфта було чути навіть тут. А моє серце через тривожність билось настільки сильно, що його можна було почути в сусідній кімнаті. Зовні ніхто не помічав, як мені бувало важко працювати з тілами. Не дивлячись на мою мрію бути хірургом і рятувати людей, я все ще переживав, чи роблю я правильний вибір. По завершенню практики у морзі мене, як практиканта, покликали на першу операцію, страху не було меж, я весь трусився. Серце б'ється, як скажене, пітливість йшла рікою. Лікар просить подати інструменти один за одним, я без зайвої думки даю усе необхідне. Ми спокійно проводимо операцію. Хух, я думав, це буде куди важче. Хоч це і було звичайне видалення апендициту, цілком безпечна робота, однак моє серце виривалось з грудей. Я відчував, що доля цієї людини залежала лише від наших умінь.
Я почав хвилюватися за життя пацієнтів, що зможу допустити помилку і не врятувати когось. Як мені далі жити з таким тягарем? Чесно кажучи, я хотів кинути навчання після цього, але не вийшло. Коли ми готувались до планової операції, швидка привезла невідкладного, дуже важкого пацієнта, тому нам довелося вести його в операційну. Пацієнт прибув до нас у критичному стані. Він мав різані та осколкові поранення по всьому тілу. Як сказав фельдшер швидкої, на автомагістралі сталася сильна автокатастрофа, дуже багато поранених. До нас привезли тяжкопоранених, життя одного з них зараз у моїх руках. У цій ситуації я все-таки не зміг би бути холоднокровним. Хірург, який зі мною працював, на відміну від мене, дуже ретельно все робив і був спокійним. Тоді мені здавалося, що мені до нього далеко. Він сказав, що... Він сказав мені бути готовим оперувати. Його слова, як відлуння дзвону, били по моїх вухах. Хірургу, який за мною дивився, довелось відійти, треба було допомогти іншим. Нам катастрофічно не вистачало рук, тому я далі сам обережно витягував скло та обробляв рани. Коли все було зроблено, мій наставник, не перевіривши роботу, відвіз пацієнта. Вже наступного дня я дізнався, що він помер. Виявилося, я допустив критичну помилку. Біля серця був дуже маленький шматочок скла, який при русі пошкодив стінку серця. Пацієнта привезли в морг, де мені довелося оглянути та констатувати смерть. Цього дня я більше не чув відлуння у тому приміщенні, наче мені відключили слух. В цей день я зрозумів, що став холодним. Мене більше не нудило від самого вигляду тіла. Мені не хотілося тікати. Мене пронизував біль від того, що я не зумів зберегти життя цієї людини. Ці емоції лишились всередині, я ж при цьому просто став байдужим. Коли вийшов в коридор, я побачив, як хірург, з яким працюю, вибачався, вибачався перед сім'єю померлого за те, що я не зумів врятувати. Побачивши очі тих людей, які набували повного відчаю, я не зміг втриматися і відчув, що це зламало мене остаточно. Я заховався у моргу, зачинивши кабінет зсередини. А чому ти можеш зачинити морг, якщо ти не працівник моргу? Типу, там нема начальника моргу. Він прийде зараз, а тут двері зачинені. Він буде не в захваті. Тут нікого не було, оскільки інші працівники оформлювали документи смерті і розтину пацієнтів. Серце билось скажено, дихати було важко, перед очима була картина родичів, розкрите тіло і причина смерті у моєму пінцеті. Піднявшись на ноги, я оглянувся і помітив хірургічний скальпель неподалік. Ну, ми здогадуємося, що зараз буде. Увесь шум і картини перед очима зникли. Це була погана ідея. Я підставив скальпель до горлянки, але ніяк не наважувався пробити горло чи перерізати собі сонну артерію. І тут відлуння кроків, які направлялись у морг. Повернувши голову, скальпель одразу перерізав пару моїх вен.
Це був мій наставник. Він хотів щось мені розповісти. Доки він відкривав кабінет, то вже застав мене мертвим. Довкола тіла була кров, з такою крововтратою вже нічого не зробити. Я немов душа бачив цю ситуацію і обдумував її. Не міг зрозуміти, чи мали мої дії сенс, і я почув відлуння. Випадково забране тобою життя неможливо компенсувати своїм, навіть якщо ти і сам його відібрав. Ну так, типу, це вже нічого не компенсує. Якщо одна людина вмерла, це неможливо компенсувати, ну ніяк. Почувши це, я зрозумів, яку помилку я зробив, але вже нічого, але вже нічого вдіяти. Змирившись, я опинився в кафе. Ого, я ніколи не думала, що одна помилка, від якої залежить життя людей, настільки сильно впливає на інше людське життя. Я б ніколи не подумала, що і лікарям буває важко, це складно зрозуміти, коли не маєш до цього відношення. От поясни, чому ти вирішив, що маєш покінчити з життям? Я подумав, що не врятував одного. А, я подумав, що не врятував одного, я не зможу рятувати інших. Краще б повірив у себе, неможливо бути правильним завжди. Так само неможливо, щоб лікар міг врятувати кожного. Треба перекон... Чекайте, хто то казав? А, Ен. Треба переконувати себе, що зможеш, а далі діяти по обставинам. Ти права, однак я вже тут. І тільки зараз я усвідомив, наскільки я помилявся. До речі, я не знаю, наскільки вони в різний час прибули, але, типу, враховуючи, що Луїза була найбільш слабкою, і вона першою почала зникати. Можливо, тут є якийсь, типу, підтекст. Ну, тобто, ця аналогія, що вона в житті була доволі слабке тіло, і тут в неї доволі слабка, мабуть, ну, як душа. Думаю, кожне життя важливе. Головне усвідомлювати, чи ти робиш це не... чи ти робиш це навмисно, чи це прикра помилка. Якщо є розуміння ситуації, то жити цим простіше. Ні, не простіше. <laughs> Ні, я думаю, що ні. Ну, типу, коли ти знаєш, що це твоя помилка, через це померла людина, навіть якщо ти це зробив ненавмисно, це, це дуже на тебе впливає. Ну, це не можна так раз відпустити, о, все, ок, буду жити далі. Ну, мені здається, я не знаю, але мені здається, що це, ну, не так просто. Мудро сказано. О, любі гості, так як час уже підходить до фіналу, я б хотів вам розказати на кінець, що ж це все-таки за кафе. Це кафе має свою власну історію. Суть в тому, що це кафе є відбором людей. Душі людей, які потрапили сюди, мали добре серце, але важке життя. А те, як вони розповідають про свої останні моменти життя, так зване відлуння є певною платою за те, щоб пройти далі.
Життя – це поклик у вічність, а відлуння душі – це відповідь, що приходить з глибини нашого буття. Команда. А так, власне, над сценарієм, художником, кодеру окрема подяка, дякуємо за вашу увагу. Вау, ну тут, звісно, історія без варіантів, але це справді відлуння, і воно, ну, мабуть, про те, які бувають людські долі, наскільки непередбачувані. А ще прикольні пташки, гляньте. І хмарки такі, о, клас. Це, я так розумію, напівпрозора кисть, і тут, бачите, кисть на кисть накладається. І тому тут така от е, трошки вийшло мережево. Прикольно, мені дуже подобається ця історія. Напишіть, як вам, що ви думаєте про цю історію, яка з, яке з цих відлунь вас, а, мабуть, вразило найбільше, чи вам найбільше, мабуть, відгукнулося. А, я не зовсім розумію, чому меню англійською, це типу автоматично Py, е, ну, на Ren'Py, так воно пишеться автоматично англійська менюшка, і вони його просто не переклали, чи, можливо, автори планують робити також версію англомовну. А ну, давайте глянемо е, about, чекайте, help, uh, about this program, uh, preference. А я можу десь мову змінити? Uh, ну, мабуть, це типу як а, з цим. А, як це правильно сказати, з, з забіганням наперед, мабуть, що тут буде ще якась англійська версія, чи, можливо, ще там не тільки англомовна, ще якась, і тому це як забігання наперед зробити ще англійське меню. Власне, я не знаю, <laughs> що саме. Ну, тобто, мене спочатку це налякало, бо я подумала, боже, воно буде англійською, я ж нічого не перекладу, треба буде виходити. Але добре, що є український текст. Добре, тоді напишіть, як вам гра, не забувайте підписатися, поставити лайк, написати коментар і, звісно, поставити дзвіночок, а також розказати про четвертий Ukrainian Visual Novel Jam друзям, щоб якомога більше людей змогло пограти в ці круті новели від наших українських розробників. І всім до наступної зустрічі! Бувайте!